Кімнатні рослини – це не просто декор, це частинка природи, яка створює затишок і наповнює оселю життям. Вони перетворюють ваш дім на маленький оазис, де кожна рослина дарує спокій, гармонію та відчуття єднання з природою. У магазині SV Flowers ви знайдете унікальні, екзотичні і популярні рослини, які стануть ідеальним доповненням до вашого інтер'єру або чудовим подарунком для близьких. На вибір більше 120 видів кімнатних рослин. Для особливих моментів у нас є зрізні букети, яскраві, стильні і наповнені емоціями. А ще ми пропонуємо оригінальні подарункові набори, ароматичні дифузори, які наповнять дім приємними ароматами, а також якісний ґрунт для догляду за вашими улюбленцями. І не забуваємо про милі іграшки, які додадуть тепла будь-якому подарунку. Завітайте в SV Flowers і створіть свій власний оазис затишку і натхнення. Квіти можуть говорити серцю те, що словами сказати не можна. Наша адреса: місто Лубни, центральний універмаг, другий поверх, ліворуч від магазину «Сенсей». Графік роботи з 8 до 20 години.